Чернівці водоканал безпосередньо міський голова займається особисто у плані забезпечення сталої роботи цього підприємства, забезпечення виконання тих завдань, які покладені на плечі як керівництва, так і в цілому самого підприємства. І відповідно до організації виконання цих питань, звісно, що саме основне це є на сьогоднішній день як виконання робіт, так і один з важливих моментів забезпечення розрахунків за енергоносії. Стосовно минулого року, коли більшість почалося тих скандалів в плані відключення, починаючи з жовтня, листопада, грудень місяць, ми постійно виконували вимоги ПАТ «Обленерго», і в тому числі по грудню місяцю, по фактичним витратам в тарифі електроенергія по грудню місяцю склала 1 993 000, я говорю, у тарифі. Ми фактично сплатили майже 2 мільйона, тобто трохи більше, ніж було планово. Але це не говорить про те, що ми розраховуємося 100% з підприємства ПАТ «Обленерго». Тому що є ситуація така, що понаднормативні втрати, які не враховані під час розгляду самих документів комунального підприємства «Чернівці водоканал» Національної комісії, і практично майже 30% не враховані. Є певна домовленість, що Національна комісія повернеться до цієї ситуації. Таких областей є декілька, не тільки Чернівецька область, і місто Чернівці попало в цей список, де не враховані понаднормативні втрати. І це питання буде розглядатися найближчим часом. Як всі знають, що в нас залишилося в повітрі питання по банку «Апексбанк», який в минулому році практично поклав на коліна підприємство «Чернівці водоканал», і ми вимушені були декілька днів бути у ситуації такою, яка практично була не реалізована, не дивлячись на те, що була надана фінансова підтримка, фінансова допомога, 3 мільйони з Калінки, 3 мільйони соціально-економічного розвитку задля вирішення цих питань. І все рівно нам, особливо Наприкінці листопада не вдалося навіть профінансувати ті кошти, які були наявними на рахунку комунального підприємства «Чернівці водоканал» для ПАТЕК «Обленерго». І 150 тисяч все ж таки прийшлося заплатити їх груднем місяцем за листопад, щоб виконати ті умови, але була домовленість така з керівництвом обленерго. З урахуванням ситуації, яка є по використанню електроенергії на підприємстві, практично за минулий рік зекономлено майже 3 мільйона кіловат-годин. Але це не означає, що підприємство мало би сплатити менше за ту електроенергію, яку вона зекономила. Тому що протягом 2014 року 6 разів збільшений був тариф на електроенергію по першому класу, так само 6 разів був збільшений тариф по другому класу. І, в принципі, замість того, щоб ми мали десь в межах 3 мільйонів економії, ми практично її не побачили і не відчули. На сьогоднішній день є вже певні перемовини з банком «Діамант», де обслуговується підприємство «Чернівці водоканал», для перекредитування тих 1 250 000, які є кредитними через Апексбанк, для покриття цієї суми повністю, щоб ми залишилися у форматі тільки з тим банком, який на сьогоднішній день обслуговує підприємство «Чернівці водоканал». Під ті ж самі 23% поки що обіцяно, які були в угоді з Апексбанку для того, щоб не накласти додатковий тягар на плечі комунального підприємства «Чернівці водоканал». Певні документи направляються, можливо, вже і направлені від керівництва Діамантбанку, тому що тут тільки філіал-філія, а все знаходиться керівництво в столиці. Попередня домовленість є, що це питання вирішиться. Це, що стосується попереднього періоду часу. На сьогоднішній день, що нас очікує по розрахункам з підприємством ПАТЕК «Обленерго»? Ми плануємо попередньо приблизно 6 мільйонів 300 зібрати чистими коштами у січні місяці. Приблизно в межах 300 тисяч це будуть протоколи. Тобто загальна сума надходжень у нас десь очікується у межах 6 мільйонів 600, ну, десь коло цього.
На превеликий жаль, цих коштів не вистачить для того, щоб вирішити всі проблемні питання, які є на сьогоднішній день на підприємстві. Тому що майже 1 600 000 прийдеться направляти на оплату заробітної плати за грудень місяць. 1,5 мільйона ми плануємо направити обленерго, хоча вони вимагають більше, але 1,5 мільйона живими коштами, якщо буде десь 300 тисяч приблизно по протоколам, то ми вийдемо на те, як просить ПАТ «Екообленерго», щоб ми погодили їм графік розрахунку на січень місяць. Тому що по січню місяцю вони просять 1 800 000, а в подальшому за решту місяці вони хочуть, щоб ми платили по 3 мільйони. Ну, у нас 3 мільйони навіть не є, нема в тарифі. У нас в тарифі максимально, що є, без понаднормативних втрат, є тільки 2 мільйони. Тобто, як я вже говорив, 1 579 000 на зарплату, 1,5 мільйона на електроенергію, податки, які залишилися біля мільйона. Приблизно 780 тисяч це будуть сплати ЄСВ. Далі біля 300 тисяч нам потрібно на реагенти. Є рішення судів, які з попереднього періоду часу, за які треба теж сплачувати. ПДФО 286 тисяч, паливно-мастильні матеріали і інші матеріали в межах 300 тисяч. Природний газ, який теж як використання енергоносії, що треба заплатити, охорону. І, в принципі, якщо хтось має бажання, щоб такі до копійки суми побачити, ми не заперечуємо. В принципі, це ми вийдемо на ті 6 мільйонів 572 десятих, які ми вважали би їх як прогнозовані. На сьогоднішній день при заборгованості, яка існує на 1 січня 2015 року, 54,9 мільйона. За минулий рік чистими коштами сплачено біля 18 мільйонів, 7 мільйонів пройшли різниця в тарифах, і загальний відсоток розрахунку по 2014 року складає 64,2%. Підприємство на сьогоднішній день працює стабільно.
Проблемних питань щоденних є, і провали, і аварійні ситуації, і інші проблемні питання, які є, значить, вирішується в робочому порядку або в плановому. Ішов по коридору, було задано питання, коли ж все ж таки буде не виконуючий обов'язки, але буде керівник. Є ряд кандидатур, з якими на сьогоднішній день міський голова веде перемовини. Думаю, що найближчим часом вирішиться питання і по керівнику на постійній основі. Якщо у присутніх є запитання, готов надати відповідь.
Прошу, шановні колеги, Юрій Степанович, ви щось додасте чи вже не питання?
Ну, я можу додати, що на даний час наше підприємство забезпечене реагентами для очистки води, забезпечене паливо-мастильними матеріалами, є трошки забезпечення запчастинами, так що у нас все є необхідне для того, щоб стабільно подавати воду в місто цілодобово. Сипучі матеріали є, так що якщо не буде відключень за електроенергію, ми сплачуємо, так що надіємося, місто буде з водою стабільно забезпечено.
Да, я просто забув, упустив. За січень місяць нами вже сплачено 350 тисяч з урахуванням сьогоднішніх 100, да, 350 тисяч.
Да. 350 тисяч.
І ще, виходить, з 1,5 мільйона, значить, нам залишилося мільйон 150, 150 живими коштами.
1 150 000.
Ну і в межах 300, ну скільки там вже вийде, ми не можемо сьогодні сказати, ми тільки в кінці місяця будемо знати, чи буде 270, чи буде 280, чи буде 300 з копійками по протоколам, але обов'язково це буде.
Шановні колеги, прошу. Має.